Звітую вам, мої дорогі, що сьогодні получила мед від свата і від свахи свої зі Львівщини. Ось наляла дві баночки і буду ще класти 2 кілограма масла і відправляти, ну, своїй замовниці, <laughs> що дуже вже чекала цей мед. А ще, знаєте, ви, хто хотів від мене ще купити, я знаву, є такі в мене. І я вас дуже попрошу прийти своїми баночками, і я вам уже налью тут. Ось, і цей <laughs> такий баночка, чи пів літра, чи літр, кілько будете хотіти, у вашу таку посудину. А ще в мене сьогодні <laughs> прийшов до мене один клієнт і каже: «Я від тебе купляю соленики постійно, такі дуже добрі, а ти за них мовчиш, чому не розповідаєш?» <laughs> Так що, мої любі, якщо ви <laughs> любите соленики, я вас запрошую у свій магазинчик. І на соленики, і на мед, і на сир, і на масло, і на рибку дуже добру, дуже свіжу. Так що, мої любі, до зустрічі!